Ви п'єте найкращу омегу, і вона все одно може не працювати. І справа тут не в брендах, а в тому, чи ваше тіло взагалі може її засвоїти. Омега жиророзчинна. І для того, щоб вона засвоїлася, в тілі мають відбутися кілька процесів. Має виділитися жовч, підключитися ферменти підшлункові, тоді жири емульгуються, тобто розщеплюються на дрібні частинки, які клітина може прийняти. І якщо жовч застоїться, або ви просто не переносите жирне, організм не справляється з травленням жирів. І тоді омега не потрапляє туди, де вона потрібна, у клітини мембрани, у мозок, у судини. Як зрозуміти, що тіло не справляється з жирами? Це важкість після жирної їжі, відчуття нудоти після риби чи олії, жирний блиск у калі, сухість шкіри, ламке волосся, постійна втома, проблеми з концентрацією. І це сигнали, що є застій жовчі або ферментна недостатність. І поки це не, ви, не відновити, омега просто проходить транзитом. Як допомогти тілу засвоїти омегу добре? <laughs> Це, по-перше, що важливо, підтримати жовчовиділення і травлення, тобто їсти повноцінно, не пропускати прийоми їжі, додавати у раціон гіркі продукти, рукола, артишок. Артишок, до речі, є в добавках, дуже крутий, пишіть, я підкажу, допоможу підібрати. Грейпфрут, лимон, куркума. Стежити, щоб була достатня кількість білка і клітковини, це теж впливає на жовчообіг. І пити достатньо води, без неї жовч просто густіше. І яку воду, біодоступну, слаболужну, теж пишіть, я теж допоможу зрозуміти, яку саме. Тільки коли тіло вмикає ці процеси, омега починає реально працювати. Зменшується запалення, підкреслюю, підтримуються гормони, шкіра, мозок.